Всім доброго дня. Згідно нашого положення про постійну комісію, у разі відсутності голови комісії, головуючий заступник Казаченко Андрій Васильович. Починайте.
Доброго ранку. Починаємо засідання нашої комісії. Перше питання про затвердження звіту про виконання фінансового плану спільного комунального підприємства Агенція розвитку та відновлення громадського самоврядування Шахтарської міської Петропавлівської селищної ради перший квартал двадцять
Доброго дня. Доповідає головний бухгалтер підприємства. Тому ми пропонуємо затвердити фінансовий звіт. Таким чином, так, за перший квартал витрачено було двісті сорок три тисячі із запланованих п'ятсот чотирнадцять. Це сімдесят сім і чотири відсотки від плану. Витрати були на оплату праці та відрахування соціальних заходів. В першому кварталі підприємством реалізовано один проєкт зі встановлення металопластикових вікон в місці тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. Так було замінено ще п'ятнадцять вікон, окрім тих, що були замінені раніше. Залучено чотириста тисяч гривень. Протягом трьох місяців роботи нами було заповнено та подано одинадцять аплікаційних форм, і вже на дві отримали, на жаль, відмову, інші перебувають на розгляді додатку. З мене все.
Залучили чотириста.
А витратили двісті, двісті сорок
двадцять і двісті двадцять.
до запланованого.
Ну і що у вас? От кажете, одинадцять і три вже відмовили, так?
Два відмовили, інші на розгляді, оскільки зараз донорів активно вони пропонують гранти. І,
Підходьте. Угу.
сказати, вони донори є, вони на розгляді розглядаються більше, ніж два.
Ще донори є. Є ще? Тоді хто за затвердження звіту про плану наголосно. Дякую. Так. Друге питання про внесення змін до рішення Першотравенської міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого номер двісті дев'яносто сім сорок про затвердження міської програми освіти Першотравенської двадцять п'ятого.
Там вже не закончено. До того.
Ні, вона не закінчилась, просто місто Першотравенське міняється.
Назва Ага.
А Першотравенське.
Хто доповідає?
Першотравенське.
У зв'язку з тим, що було внесено зміни, відділ освіти перейменовано, місто перейменовано, то ми приводимо програму відповідно до вимог законодавства, щоб можна було її користатися. Замінюємо слова Першотравенськ на Шахтарський, відділ освіти, міський відділ освіти на відділ освіти, інклюзивний ресурсний центр, зміна назви, позашкільний заклад. Суми ми нічого не, не змінюємо.
І все. Тоді давайте ми питання. Хто за те, щоб внести зміни до рішення?
Так, у зв'язку з тим, що доповідач третього питання ще не підійшов, Тетяна Юріївна, розпорядження.
Міським головою укладено розпорядження про сесійний період. Нам надійшла дотація з обласного бюджету двісті п'ятдесят одна тисяча двісті шістдесят чотири гривні вісімдесят три копійки. Це компенсаційні виплати за енергоносії, які споживаються в шелтері, місця тимчасового перебування внутрішньо переміщених. Розпорядження це було від вісімнадцятого квітня, його номер вісімдесят.
Це на який рік зараз
Це вперше в цьому році дають двадцять перший квартал, ми користалися залишком коштів, який минулого року ми з вами уточняли залишок п'ятсот тисяч гривень. А так вони компенсують щомісяця.
І яка сума?
двісті сорок, двісті п'ятдесят одна тисяча двісті шістдесят чотири гривні вісімдесят три
А.
Це на місяць так?
копійки. Ну, в опалювальний період, так. А в неопалювальний менше.
Сюди все входить електроенергія.
Електроенергія, тепло, водопостачання, водовідведення і сміття.
Велика сума.
Там значні обсяги споживання електроенергії, бо електроприлади підігрівають воду і їжу готують на електроприладах, чайники там.
Добре. Хто затвердити розпорядження міського голови? Наголосно так.
Повертаємося до третього питання.
Про внесення змін до рішення міської ради від шістнадцятого дванадцятого про затвердження міської програми розвитку житлового господарства та благоустрою.
Так. Так, вирішили внести зміни. Пункт один у назві і текстові рішення слово Першотравенське замінити на слово Шахтарське. І в другому викласти програму розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою в новій редакції. І ми внесли зміни до такого пункту тринадцять надання ритуальних послуг, тут, зокрема, захоронення безрідних, самотніх та осіб з числа внутрішньо переміщених осіб, які перебувають в місцях тимчасового проживання.
Послуги з перевезення, поховання, доставки тіл померлих до моргів та бюро судово-медичної медичної експертизи, придбання предметів ритуальної належності тощо. Тут збільшили суму з п'ятдесяти до ста тисяч в зв'язку з тим, що у нас є таке комунальне підприємство «Добрий дім», і там перебувають ці особи, вони всі похилого віку, взагалі, ну, загалом більшість і мають таку тенденцію, що помирають.
Були такі вже випадки, коли приходили вже
Так, вже хоронили, тому просимо, щоб це було, можна було їх хоронити. Близько десяти тисяч на людину виходить. Ну, це з перевезеннями, з похованнями, з труною, там, риттям могили, все. Так, просимо.
Їх таких більше. Переселенців багато одиноких, а для них це розпространяється.
Це ж вони що в доброму домі у нас живуть,
А це ж ті, що в шелтері.
А, хорошо, а ті, що у нас тут помирають в лікарні, тими, що робити, їх немає.
вони ж прямо там на ту.
Вони десь знімають
Ну тоді
Вони тоді як безвідні.
одиноких,
як безрідні.
як безрідні.
Як безрідні. А це ті, які безпосередньо в доброму, ну, на безрідних мене п'ятдесят тисяч є.
Є. Ага, хорошо.
Да, а це ми вже от ховали вже двох, якщо я не помиляюся.
Угу. Да.
А це ж до, е, просто попросив Добрий дім, щоб безпосередньо вписали їх сюди, це, для того, щоб їхніх можна було хоронити. Суму, відповідно, збільшили. Тому що люди загалом одинокі, там і по, от вони приходили ставати до мене на облік, там і по вісімдесят років, сімдесят п'ять, і все. Їм просто нема куди діватися, вони не вийдуть ніколи. Там нема нічого, пенсія маленька, тут їх годують, ну, вон є де поспати, все. Ну, вони помирають.
Ну да.
Що ми можемо з цим зробити? Нічого. Ну, оце так.
Зрозуміло. Питання є? Тоді хто про внесення змін до рішення міської ради про затвердження міської програми розвитку комунального господарства? Прошу голосувати. Дякую. Так, що ми тоді п'яте питання. Да, про внесення змін до рішення міської ради.
Так, двадцять п'ятого лютого цього року Кабінет міністрів прийняв постанову номер двісті чотирнадцять, якою були внесені зміни до постанови Кабінету міністрів двісті шістдесят вісім від дев'ятого березня дві тисячі шостого року, яка регулює умови оплати праці органів місцевого самоврядування. Зміни були в частині встановлення доплати за тимчасово відсутнього працівника, і раніше Ця норма звучала: за виконання обов'язків тимчасово відсутніх працівників таких самих категорій персоналу у разі відсутності внаслідок тимчасової непрацездатності, перебування у відпустці без збереження заробітної плати, у відпустці в зв'язку з вагітністю і пологами, у частково оплачуваній відпустці для догляду за дитиною з досягненням трирічного віку чи у відпустці без збереження заробітної плати тривалістю, визначеної медичними висновками медичного досягнення дитини трирічного віку до п'ятдесяти відсотків посадового окладу за основною роботою з використанням для цього до п'ятдесяти відсотків посадового окладу. Так от, оці всі норми прибрані, і тепер формулювання дуже таке лаконічне. Звучить: за виконання обов'язків тимчасово відсутніх працівників таких самих категорій у розмірі до п'ятдесяти відсотків посадового окладу за основною роботою з використанням для цього до п'ятдесяти відсотків посадового окладу. І ми, відповідно, своє положення про умови оплати праці, яке визначено рішенням міської ради, також приводимо відповідність до нових норм.
Зрозуміло, є питання?
І по цьому зміна.
Да, навіть постанова так називається, про внесення е, до деяких постанов Кабміну змін щодо встановлення доплати за виконання обов'язків тимчасово відсутніх працівників.
Мгм. І давайте проголосуємо про зміни в умови оплати праці. Так. Одноголосно. Так, шосте питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого.
Воно виникло, якби неочікувано це питання, але склалася ситуація в територіальному центрі. За підсумком першого кварталу було з'ясовано, що в грудні двадцять четвертого року ними було допущено бюджетне правопорушення, а саме головний бухгалтер помилково е, ну, неправильно позначку зробила в відповідній програмі і сплатила е, замість Є С В податок на доходи фізичних. Тобто статті видатків, яка належна Є С В, пішов податок на доходи фізичних осіб, який відноситься до фонду заробітної плати. Це спричинило відповідно нецільове використання бюджетних коштів. Податковими органами заклад був штрафований, накладені штрафні санкції, але необхідно і змінити, привести норми бюджетного законодавства, бо нецільове використання бюджетних коштів спричинює за собою необхідність зменшення бюджетних асигнувань на суму скоєного порушення. Наразі вже досягнуто домовленості з податковими органами про повернення надміру сплачених коштів по податку на доходи фізичних осіб.
І коли вони зайдуть в доход бюджету, будуть повернуті, тоді ми будемо просити вас відновити асигнування територіальному центру. Ну, безумовно, їх сорок сім тисяч дев'ятсот шістнадцять гривень дві копійки. Ну, тут не можна сказати, що це і бухгалтера така уж страшна помилка, буває, що це просто
Не той код було.
так, але, на жаль, таке є, і виправити можна це таким чином. Протокол про порушення бюджетного законодавства складений, направлений в орган казначейства, всі інстанції, взяті відповідні пояснення з працівників, які до цього були дотичні. Тому просимо прийняти таке рішення, зменшити бюджетне асигнування на суму сорок сім тисяч дев'ятсот шістнадцять гривень дві копійки територіальному центру надання соціальних послуг і спрямувати ці кошти до резервного фонду.
Якщо є якісь до того бухгалтера, щось його хоч якось наказують чи поощряють,
Да, вони сплатили дванадцять тисяч,
ну, свої кошти.
так,
Ну, тільки ти то знаєш, там догану.
дванадцять тисяч гривень, ні.
Там не входиться з налогової погано.
Власним коштом сплачено керівник і головний бухгалтер. Є відповідний наказ про притягнення до відповідальності. На жаль, так. Тоді без внесення змін на розгляд комісії можна ще питання озвучити? Так, значить, надійшло звернення від
Це по цьому питанню, по шостому, чи ми його будемо?
по, по цьому, по внесенню змін. Просто ми підготували безпосередньо рішення, тільки одне питання, що стосовно терцентра.
Так, так.
Але на розгляд комісії ще є декілька питань, які ми не включали без вашого погодження до рішення.
Тетяна Юріївна, військових немає.
Є.
Тоді скажете, ми об'явимо перерву.
Добре, добре. Так, це стосується міського відділу культури. Вони звернулися з проханням надати їм додаткові кошти в обсязі шістдесят тисяч гривень для придбання комп'ютерного тифлокомплексу сорок тисяч гривень. Це для осіб з особливими потребами сліпота. І на поповнення бібліотечного фонду сучасною українською книгою двадцять тисяч гривень. Ну, обговорювалось на нараді оперативної міського голови, що якщо по тифлокомплексу може буде на розгляд комісії, як це ну, дороговартісне обладнання, наскільки воно буде стребувано, але потреба така у міського відділу культури є. То по поводу поповнення бібліотечного фонду були відповідні вказівки обласної військової адміністрації, що необхідно приділяти увагу українській книгі і поповнювати, щоб населення мало змогу знайомитися з цими видавниками і книгами. двадцять тисяч гривень. Була пропозиція по міському відділу культури забезпечити поповнення бібліотечного фонду за рахунок внутрішнього перерозподілу. У них є певна економія по енергоносіям, ну вони ж все ж таки кажуть, що сподіваються, що їм виділять додаткові кошти, не використовуючи. То на ваш розгляд, яким чином це забезпечити.
Поповнення книг, я думаю, це потрібно, і двадцять, це ну що двадцять тисяч і мало, замало, от надо, а этот тифлокомплекс сорок, шістдесят, книжка там хай читається.
Да, да. М, да, да. Ну, давай.
У нас, а у нас скільки є таких моніторів, скільки у нас сліпих, які можуть пользуватися цим тифлокомплексом?
двадцять, двадцять. На жаль, у мене нема таких.
Ну, мені кажется, у нас зовсім немає.
У нас, наприклад, у нас на обліку немає.
На в минулому році таке звернення було на комісію, ми робили запит на відділ культури.
Ну,
Таких людей не зверталося.
Ну, у нас немає поки.
Є відповідь, що таких людей не зверталося.
я ж, я ще кажу, у нас їх немає. То, да, нам нужно,
Давайте двадцять тисяч поки виділимо, а то подивимося. Якщо появиться,
За рахунок додаткових з резервного фонду чи шляхом їх перерозподілу?
то розподілу там. Так.
Ну, давайте їх
Персонал. Ну, нам ще на війну треба гроші, скажімо, копійки.
не, ну да, ну книга це теж війна, це теж потрібно.
Ну, давайте, вирішуйте.
Мало що кому потрібно.
Ой, подивіться, господи.
Перерозподіл.
Я думаю, там можна, це невеликі гроші.
Да, я двадцять, я кажу, мало, що тут двадцять.
Туди взяти із залишку. Слухайте, ви подивіться, скільки туди ходить у бібліотеку зараз. Тут давайте не треба.
Знаєте, а чого не ходять?
А я знаю.
То вже і книжки там невозможно взяти.
Так сходіть. Да, сходіть.
Була б добра книгарня, можна купити.
І хто туди ходить зараз? Молодіж вся в інтернеті.
Ну так, наша ну добре, Тамара, я
Старики всі сидять вдома. Хто туди підходить?
Так вони
всегда.
А то хай
просять
Хай двадцять.
буде двадцять тисяч.
до цих додатково двадцять, чи просять всього двадцять,
Вони шістдесят просять додатково, але їм пропонували двадцять вже зараз, шляхом перерозподілу забезпечити без всяких.
Перерозподіл. Ну, давайте
Давайте так.
Ну, вони наполягають, що хай ті гроші лишаться в нашому кошторисі, що може підготовка до опалювального сезону чи якісь інші потреби, а на книги саме просять вас виділити додатково.
підтримуємо.
всі залишити, а додатково
Давайте додатково подивимося.
Ну, давайте додатково.
давайте додатково.
Хай буде додатково.
двадцять тисяч.
Тоді з резервного фонду, так?
А, так.
двадцять тисяч.
Так, тепер було, ой, це вам до відома, лист Дніпро-Західний Донбас водоканала нашого, який постачає воду, доведення до нашої громади графіка погашення заборгованості за минулі періоди по триста тисяч в місяць. Ось такий був лист, вам його якби вже знайомтесь з ним, що
Коли це не прислали?
в минулому місяці. Бо пропонувала наша громада по двісті тисяч, М Ж К П займалася цими, Тетяна Васильівна Катайця, але вони все ж таки наполягають, що триста тисяч.
Ну, Катайцева прорахувала по двісті, це вони могли сплачувати.
Так, так.
Тепер ми ще будемо допомагати по сто.
Ну, Д З Д пропонує по триста.
Якщо вон, ну, триста, то по сто з громади.
Ні, триста це вони мають на увазі, що з громади.
І двісті додатково М Ж К П, які
Поточні всі, п'ятдесят відсотків поточних рахунок. Ну, почитайте, лист там написано.
Бачите, вони пропонують, так, так, я вже читаю, пропонують триста, бо якщо буде двісті, то буде зростати поточну заборгованість десь мільйон дев'ятсот.
Да, накопичення заборгованості.
Так, якщо ще по сто, це ще мільйон доларів. Що так потрібно, да? Альтернативи поки немає.
Ну, Оксана Любовна займається питанням. По пошуку.
Але, але ви теж, якщо розглядати питання, цей водозабор,
Коли це буде?
коли там куча грошей така.
Да, що треба такі субвенції державного бюджету.
Проект розроблять.
Мгм.
Ну, ми будемо підтримувати. Так, далі.
Ну, так.
Далі.
Об'являється перерва.
Голосувати не буде?
Ну, ще ж там буде.
Так, продовжуємо засідання.
Так, на ваш розгляд ще виносяться деякі звернення е, наших Збройних сил, які до громади звернулись. Ну, воно тільки одне, бо чотири звернення ми направили в обласну військову адміністрацію для погодження, і ще звідти вони не повернулись, тобто результату ще не знаємо. Тому пропозиція ці звернення акумулювати і розглянути за підсумком, ну, хоч би півріччя, щоб вже пройшло, коли ми будемо бачити, що по доходам міського бюджету і що ще можна, який ресурс спрямувати на підтримку Збройних сил.
Так, і тоді у нас шосте питання про внесення змін до рішення міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Першотравенської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. В тому, що ми вже проговорили, підтримати тут лист водоканалу замість двісті триста двадцять тисяч на культуру, на придбання.
Ні.
Що ще в нас?
І терцентр, зменшення асигнувань за скоєне бюджетне правопорушення.
Ага, є. Так, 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 так. Давайте проголосуємо. Хто за внесення таких змін, прошу наголосити. Дякую. Так, наша повістка завершена.
Дякую.
Дякуємо всім за присутність. І вам, Оксана, теж дякую.